Так, за проханням трудящихся знімаю вам Кону 64. Реально немає часу відзняти всі машини, показати, тому краще всього, якщо вас цікавить якась машинка конкретна, тому телефонуйте. Так, хороша комплектація. 64 у нас 19-го року. Цінник 17,400, пробіг у нас 100, 120 тисяч кілометрів. Весь в оригінальному окрасі. Технічних зауважень жодних немає, жодний елемент не фарбований. По комплектації пробіжимось. До речі, хороша резина. Резина бомба. Дивіться, по протектору взагалі супер, передні практично нові. Так, по комплектації. Бачу, тонування є. Ззаду у нас парктроніки, камера заднього руху. Ну, камера це у них в базі йде. Далі, давайте подивимося, які фари. Давайте подивимося, які фари. Фари LED. LED фари, LED денні ходові вогні. Безключовий доступ. Автоскладування дзеркал, регулювання, склопідіймачі. Далі акустика преміальна KRELL, електропривід сидіння, комбінований салон. До речі, комбінований мені подобається найбільше, тому що не холодно в сраку взимку і не жарить влітку. Датчики сліпих зон в дзеркалах, утримання в смузі, це у них в базі у всіх є. І проекція. Бачите, проекція є. Далі шкіряне кермо, є підігрівчик керма, підігріви сидінь, електронне стоянкове гальмо, автохолд, парктронічки, бездротова зарядочка смартфона. Дивіться, зараз кинемо телефон і піде у нас зарядка. Якщо чехол не заважає. У мене там такий чехол шкіряний. І він може заважати. Ладно. В общем, воно все одно працює. Бачите, в мене просто чехол такий грубий і може не пропускати. Загалом заряджає непогано. Вихід, виходить, USB, AUX. USB це у нас вихід під Android Auto або CarPlay до магнітоли. До речі, великий екран, якщо бачите, в ресті вже йдуть кнопочки знизу. Звідси перенесли вниз. Ну, суть та ж сама. Датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, не перемикалка оця пальцями, а з автозатемненням. Адаптивний круїз-контроль, це у нас кнопочка дистанції. Під кермом у нас три режими рекуперації і є три режими руху. Drive Mode. Еко, спорт і комфорт.
SOH у нас 100%. Якщо треба буде, я окремо можу підключитись телефоном, прочитати його. 64 у всіх буде 100% SOH. Запас ходу до 500 км. 64 їде навіть в 500 плюс можна виїхати, але це треба дуже крепко тошнити. Так, датчики дощу, світла, активне гальмування теж є. В принципі, це максимальна комплектація, не вважає повної шкіри. І оці бокові вставочки — це шкіра, це не кожзам. Це саме шкіра, що саме прикольно, це в Hyundai. Так, покажу, як виглядає салончик. Гарний охайний салон. Подовжувач. Зверніть увагу на пластик. Тут деякі царапинки, в принципі, нічого такого критичного. Так. Подовжувач, зарядка є, компресор клей є. Тут якісь жилетки, ще щось, аптечка, сумочка для зарядки. Якось так. До речі, сьогодні у нас на майданчику не публікую продажі, якщо чесно, багато людей не хочуть фотографуватись, зніматись. Сьогодні у нас два Megane E-Tech уїхало, електричних 60 кВт. У нас сьогодні уїхав Peugeot 208. І сьогодні у нас уїхав Kona уїхала 39-ка в гарній комплектації. І сьогодні ще люди дали завдаток за Зойку 52, яка ще у нас тільки ось-ось доїхала до кордону, до Польщі. Машини, до речі, в Польщі ми не купуємо. Всі автомобілі привезені Франції, Італія, Нідерланди, Норвегію теж не возимо. Тому хто дивиться, кажуть, ви машини з Польщі возите, не возимо з Польщі. В Польщі у нас просто для перевантаження у нас майданчик там. Що ж, якщо вас зацікавив цей Hyundaiчик, або в приватні повідомлення давайте, або ще краще всього приїжджайте до нас, тестуйте і забирайте. Так, VIN-код. Нажмете паузу і запишете, або заскріните. Для перевірки по карвертикалю там, або по офіційному дилеру. До речі, по офіційному дилеру треба подивитися бумаги, але, як обично, неудобно рукою одною листати. Якісь записи повинні бути. Подивимось, чи щось є. Щось є, щось записували. Є якісь записи. Так, 80 тисяч 104 бачу.
103, 120. Дивіться, на 120 даже пройшов обслугу. Чи це має бути на 120 наступна обслуга? Напевно, повинна бути на 120. 104, 80, 103, 120. Пише в 8 місяць 25-го року. Ну, майбутнє не може бути. В общем, є офіційна база, можна до офіціалів приїхати, вони дадуть цю інформацію по обслуговуванню. Машини купуємо на лізингових аукціонах, так що по пробігам там 100%. Це не так, там, де ви на Ріа прийдете купляти, там уже VIN-код поміняли, не від тої машини поставили. Бували випадки, коли ми ставимо машину на авторія, а пише, що це VIN-код уже використаний. Тобто якась недобра людина взяла VIN-код з нашого сайту і собі внесла, бо тут менший пробіг. Тому оригінальний підтверджений пробіг. По фарбі він весь в рідній. Якщо треба, окреме відео з товщиноміром вам в приватні повідомлення скину. Що ж, кого зацікавило, дзвоніть, пишіть, приїжджайте на каву, на тест-драйв. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.